Так, друзі, дивіться, 15:28, через 32 хвилини буде розіграш призів. Значить, показую, розклеюю, що до чого. Требування у мене це 80 тисяч лайків по ітогові за сьогоднішній день. 50 тисяч вже зібрали, вже 54 тисячі зібрали. Тобто до 80 тисяч за сьогоднішній день по ітогам усіх стрімів доходимо. Я дарую наушники Senteo S1. Глядачу, рандомному глядачу, який подарив хоча б одну розочку. Обов'язково треба бути хоча б мінімальним дарувальником, щоб ти участвував. Поняли? Я думаю, розочка у всіх є. Тепер, тоді по донатним призам. Топ-донат. Топ-донат у нас буде колонка Hopestar T9. Якщо хто хоче купити, вона коштує 1256 гривень. Це буде за самий крутий донат за день. Щоб ви поняли, що це за колонка, це просто бомбезна звірюка. Коротше, цю колонку ми перепакували. Вона і так бомбезна, вона грає бомбово, класно. Отак тканню обтянута, чорно-бордова ткань. Коротше, плюс до того ми її перепакували на потужний акумулятор. Тут стоїть акумулятор LG M50T. Якщо хочете, забийте в інтернеті, що це за акумулятор. Це акумулятор корейської фірми LG на 5000 мАч. І він тут. Це просто бомбічне, понимаєте? А якщо рідний акумулятор тут 1500, ми туди 5000, це просто бомба. Заряджатися вона встигає прикольно, нормально і швидко, але вона і грає капець як довго. Ви можете її на любу природу взяти, можете похвастатися друзями, то що такої колонки в магазині ти не купиш. Це вже вдосконалена, так сказати, handmade робота. Тоді, дивіться, ребятки, що в нас тут по вартості виставляємося. Значить, тоді оця колонка, оцей, значить, павербанк буде. Да. Павербанк буде у нас одиничкою. Ця колонка в нас буде двоєчкою. Це саундбар колонка длинна. Так, ця не перепаяна, ця не перепаяна. Хто хоче перепаять, окремо доплати, тому що перепаяна вона буде набагато дорожче стоїть, самі розумієте. Тоді у нас ідуть наушники InPro 2. В принципі, дуже класні вакуумні наушники, ми їх тестували з Ванею, нормальні. Достойні внимання. Не падай, пожалуйста. Так, стой на місці. Тоді радіоприйомник іде отакий. У нас він був учора за 50к. Так. І потім іде отака RGB стрічка для автомобіля. Ну, ви можете її куди завгодно. Вона з пультом управління, коротше, типа отака. Це щоб підсвічувати автомобіль, коли ви розвлікаєтесь з друзями, можна RGB підсвітку робити. Поняли отаку?
Вона з пультом управління, з питанням від прикурювача. І питання можна від розетки так само зробити від 12 вольт. Коротше, отака длинна, отакі діодні стрічки. Вони класні, качественні і гнучкі. І приклеюються самоклейки. Коротше, оце набор діодної такої стрічки. Тоді навушники отакі. Це із дешевих наушників самі нормальні. Я їх давно вже привозив. Люди брали, зразу жінка брала один, а потім прийшла і ще дві пари взяла. Коротше, вона там дочкам чи племянницям комусь всім пороздарювала. Вони прикольні тим, що в них подсвіточка кругова така, дивіться, яка красива подсвіточка. І кейс показано уровень заряда. Кейс нормальний такий і ще й з функцією повербанку. Тобто від цього кейса можна щось підзарядити. Все, що треба, нормальні наушнички. І самий дешевий із наших призів буде це 180 гривень. Отаке кольцо на телефон, коротше, підсвіточне, акумуляторне. Все, роздав, всі призи сказав. Все, забігаємо, коротше, на стрім, дивимося подробиці.